Кременчук – місто дружніх людей, тому має багаторічну історію міжнародних відносин з містами-побратимами. Сьогодні наші іноземні друзі надсилають кременчужанам вітання з нагоди Дня Кременчука. Зокрема, вітальні листівки отримали з міста побратима Бітола з Македонії, Свищов з Болгарії, з посольства Індонезії в Україні. Далі до вашої уваги відеопривітання з литовського Алітуса, ізраїльського Рішон Леціона, словацької Снини та польського Бидгоща.
Kai girdime apie karą Ukrainoje.
І коли ми чуємо про війну в Україні, то завжди згадуємо наших українських друзів.
Kiekvieną rytą.
Щодня ми напружено шукаємо інформацію, чи безпечно у Кременчуці.
Kremenčiukas yra ne tik
Ми переживаємо, адже Кременчук є містом-побратимом Алітуса не лише в офіційних документах, а й у наших серцях.
Klemenčiuko miesto diena.
Сьогодні день вашого міста. Алітус вітає вас з цим.
Juk miestas tai ne pastatai ar gatvės.
Адже місто – це не будинки чи вулиці, це всі кременчужани, і це місто – їхній рідний дім.
Ми бажаємо бути сильними для нашого міста. Алітус завжди залишиться вашим другом.
З Днем Кременчука!
Je mi cťou ako primátorke mesta Snina pozdraviť.
Маю честь як приматор міста Снина передати привіт всім жителям міста побратима Кременчука. Мені та всім снинчанам було дуже приємно бачити, як місто Кременчук добре живе, розвиває ваше господарство, збагачує традиції, що поєднують Словаччину та Україну, Снину та Кременчук. Ми підтримуємо та підбадьорюємо вас у ці важкі часи. Незважаючи на те, що наші зустрічі були на певний час призупинені, я бажаю, щоб ми і надалі зустрічалися з метою міжнародного співробітництва. Всі разом – молоді люди, сім'ї, люди похилого віку, різні спільноти, які є складовою частиною нашого і вашого суспільства.
Vašej spoločnosti.
В нашем городе 7 улиц названы в честь выходцев из Кременчуга. Когда-то 140 лет назад они были одними из 17 семей, которые создали мой родной город. Сегодня я хочу не только поздравить вас с Днем города. Я хочу пожелать вам скорейшего окончания войны.
Drodzy przyjaciele, przyjaciele z Krzemieńczuka.
Дорогі друзі, друзі з Кременчука, теплі побажання з нагоди вашого дня народження з моїх вуст і з сердець всіх бидгощан. Важко святкувати свої іменини в цей тяжкий період, який ви зараз переживаєте. Нехай цей день нагадуватиме про ваші успіхи, вашу силу, вашу наполегливість і вашу перемогу. Вірю, що вже скоро завдяки вашій рішучості та відвазі ми разом будемо в європейській родині.
Chwała Ukrainie, chwała bohaterom.